З вами компанія Дешева Ковка, і вже по традиції ми зараз вас будемо дивувати нашими гарними ворітьми. Нагадую, доставка у нас є безкоштовна, виготовляємо ворота індивідуально по ваших розмірах, і вже ці всі ворота готові їхати до своїх власників. Перші ворота у нас йдуть А нуль один п'ятдесят два, все індивідуально по розмірах замовника, як бачите, це є ворота. По його бажанню також виконали дві фірточки, тобто такі послуги ми також надаємо. Йдемо далі, у нас ворота під кодом А нуль один п'ятдесят один, це є в нас в народі, в цеху у нас ми їх називаємо хвиля, це є ворота з фірточкою всередині. Повний огляд можете глянути вже в нашому аккаунті. Далі у нас ворота під кодом А нуль один сто тридцять сім, такий красивий графітовий колір. Нагадую, ворота по ваших розмірах робимо і також по бажанню можна замінити колір на будь-який інший. Далі у нас ідуть бюджетна модель воріт під кодом А нуль один нуль один. Всі елементи у нас профактурені, ці поперечні також профактурені. Зелений матовий гарний колір. Ходімо далі, у нас наша одна з найпопулярніших воріт під кодом А нуль один шістдесят чотири в чорному кольорі. Колір можна замінити, всі елементики профактурені, рама на всіх наших воротах іде з труби сорок на двадцять п'ять, все гарно вже є зачищено, пофарбовано і готове їхати до своїх нових власників. А ви, друзі, для отримання каталога телефонуйте.